Австралія є найпосушливішим материком Землі. Опадів тут випадає в 5 разів менше, ніж в Африці. Тропічний пустельний клімат зумовлений основними кліматотвірними чинниками – розташуванням поблизу екватора та обабіч тропіка. Тому середньомісячна температура повітря ні влітку, ні взимку не буває нижчою плюс 10 градусів. Найпосушливіше місце Австралії у її внутрішніх районах, а найвологіше на узбережжі Коралового моря. Особливості циркуляції повітряних мас визначаються південно-східними пасатами, які дмуть з океану цілорічно. При цьому опадів вітри не приносять, тому що пасати – це низхідні повітряні потоки, а опади можуть утворитись лише тоді, коли вологе повітря наштовхується на природну перепону – гори, які спрямовують його вгору. Тому над переважно рівнинною Австралією пасати формують суху і спекотну погоду. З півночі і півдня проникає морське повітря, проте воно швидко прогрівається і втрачає вологу. Підстильна поверхня, зокрема гори та морські течії, істотно впливають на клімат узбереж. Так, повітряні маси, які надходять з південно-східними пасатами з Тихого океану, нагріваються і насичуються вологою над теплою східноавстралійською течією. На сході материка їх перепинає великий вододільний хребет, тому його схили і узбережжя добре зволожуються. Там випадає понад 1500 мм опадів на рік. Це як в наших Карпатах. І вже далі, в центральну і західну частини Австралії, ось ці повітряні маси приходять уже зневодненими, сухими. Австралія лежить у межах трьох кліматичних поясів південної півкулі – субекваторіальному, тропічному і субтропічному. А у помірному поясі розташовується лише острів Тасманія. Субекваторіальний кліматичний пояс охоплює північну частину материка. Сюди протягом року почергово надходять вологі екваторіальні та сухі тропічні повітряні маси. Вони і зумовлюють наявність двох сезонів – вологого літа з дощами та сухої зими.
Середні температури повітря цілорічно високі, понад плюс 25 градусів. На узбережжя часто обрушуються тропічні циклони, які там називають віллі-віллі. Це ознаки субекваторіального, постійно жаркого і перемінно вологого типу клімату. У тропічному кліматичному поясі перебуває більша частина Австралії. Температури повітря високі, влітку плюс 30 градусів, взимку плюс 15. За характером зволоження розрізняють дві кліматичні області. Перша з тропічним пустельним кліматом на заході – це сухе спекотне літо і тепла суха зима. І друга область з тропічним вологим кліматом на сході, на узбережжі Тихого океану. Там цілорічно волого і тепло. Субтропічний кліматичний пояс охоплює південну частину материка. У ньому за кількістю і режимом випадання опадів розрізняють три кліматичні області. Перша на заході субтропічного середземноморського клімату із сухим спекотним літом і прохолодною вологою зимою. Друга область у центральній частині субтропічного континентального клімату, посушливого з малою кількістю опадів. І третя область на сході субтропічного вологого з опадами протягом всього року. У помірному кліматичному поясі, в якому лежить острів Тасманія, панують західні вітри, які приносять з Індійського океану вологі повітряні маси. Вони зумовлюють помірні температури повітря і велику кількість опадів. Там сформувався помірний морський тип клімату. На більшій частині Австралії клімат мало придатний для життя людини. От такої. Внаслідок панування сухого клімату в Австралії немає великих повноводних річок. Більшість з них маловодні, часто пересихають, оскільки основну роль у їх живленні відіграють рідкісні дощі. Такими є річки басейну Індійського океану. У Тихий океан стікають річки з великого вододільного хребта. Вони короткі, але повноводні, тому що цілорічно живляться рясними дощами.
Більша частина материка взагалі не має стоку в океан. У внутрішніх пустельних районах є лише тимчасові пересихаючі водотоки – кріки. Їх наповнює вода лише після рідкісних злив у верхів'ях, а потім швидко висихає, оголюючи дно. Так сухе русло річки Купер-Крік губиться в пустелі і заповнюється водою лише раз на кілька десятків років. Повноводні річки є лише на сході материка, де випадає багато опадів. Муррей – головна річка Австралії. Вона бере початок на найвищому масиві Великого вододільного хребта, де взимку випадає сніг. Протікаючи через посушливі території, річка не пересихає, а лише сильно міліє. Постійне живлення їй забезпечують не тільки дощові, а й талі снігові води. Річка названа на честь англійського міністра колоній Джорджа Муррея. Дарлінг – це найбільша притока Муррею, яка довша за саму головну річку. Проте річка Дарлінг менш повноводна. У сухий зимовий сезон вона часто пересихає і, перетворюючись на окремі водойми, не досягає Муррею. Воду обох річок використовують для зрошення родючих, але посушливих земель. Для цього створено великі водосховища. Річка Дарлінг названа на честь губернатора Рольфа Дарлінга. Більшість озер Австралії безстічні і засолені. У сухий період вони пересихають, розпадаючись на окремі мілководні водойми і наповнюються водою лише після дощів. Найбільше озеро Ейр лежить в западині на 12 метрів нижче від рівня моря. Воно збирає воду з величезної території, проте більша її частина просочується в пісок. У бездощовий період його мілководні ділянки пересихають і покриваються кіркою солі. Під час дощів в озеро впадають річки і воно збільшується, тобто площа і обриси озера змінюються залежно від сезону і кількості опадів. За безжиттєвість Ейр називають мертвим серцем Австралії.
Нестачу поверхневих вод природа компенсувала Австралії великими запасами підземних вод. Великий артезіанський басейн, який охоплює майже всю центральну низовину, один з найбільших у світі. Водоносні горизонти там лежать на великій глибині. Вода в них солонувата і часто тепла. Проте в пустельних районах це єдине джерело водопостачання. Цю воду використовують передусім для потреб промисловості і транспорту. Отже, що важливо запам'ятати з цього параграфа? Перше. Більша частина Австралії розташована в тропічному кліматичному поясі, де панують континентальні тропічні повітряні маси і випадає дуже мало опадів. Тому Австралія є найсухішим материком. Друге. Австралія надзвичайно бідна на поверхневі води, річки маловодні і пересихають, озера безстічні та засолені. Друзі, на цьому все. Це був 29-й параграф за 7 клас. Побачимось!